Да? Це, наприклад, як хтось каже, ти, мабуть, вже відчула, як тобі стає спокійніше, коли я це говорю, да? І ти дійсно заспокоїшся, да? І ти справді відчуваєш спокій. Навіть якщо ти не планувала, навіть якщо ти була роз'ярена і просто прибігла і, і сходила з ума. Да? І коли людина говорить, мабуть, це ж цікаві слова, да? Ти, мабуть, уже відчула, як ти стаєш спокійніше. І от коли я навіть цю фразу говорю, у мене тіло починає розслаблятися. Я відчула, я, тобто він діє навіть коли самогіпноз, коли ми говоримо самі до себе. Він також може бути самогіпнозом. Я відчула, як моє тіло розслаблюється. І я правда розслаблююсь. Да? Я стаю спокійніше, я заспокоююся, я вже не почуваюся так, ніби за мною біжать, блядь, сто хуїв ззаді. Я заспокоююсь. Наша свідомість тоді не бореться, вона просто слідує за твоїм словом.